Без праці не витягнеш і рибку зі ставка. Жив у селі хлопець на ім'я Олекса. Він часто мріяв про щасливе життя, достаток і легку долю, але працювати не поспішав. Та коли інші зранку виходили в поле чи до майстерні, Олекса сідав під вербою біля ставка, дивився, як у воді грається риба. От би мені таку рибину піймати, зітхав він, зварив би юшку і жив би собі без турбот. Одного разу до ставка підійшов старий рибалка. Він мовчки розмотав вудку, закинув гачок і терпляче чекав. Олекса ж сидів поруч і лише мріяв. Минув час. Сонце піднялося високо, і старий витяг зі ставка рибку. Потім ще одну, а в Олекси руки залишилися порожні. «Чому тобі так щастить?» – запитав хлопець. «Бо я не чекаю, а роблю», – відповів рибалка. «Риба не стрибає сама в долоні». Олекса замислився. Наступного дня він прийшов до ставка з вудкою. Спершу було важко й нудно, але згодом він відчув радість від першої спійманої рибини, а ще гордість за власні зусилля. З того часу хлопець зрозумів просту істину: без праці не витягнеш і рибку зі ставка. І відтоді він працював не зі страху, а з розуміння, що кожен результат починається з дії.